Спортивні новини – унікальна можливість завжди бути в курсі головних подій за участю харків'ян. Володимир Цатурян став віце-чемпіоном Європи з класичного жиму лежачи у ваговій категорії до вісімдесяти трьох кілограмів. На континентальному турнірі у столиці Мальти Валеті тридцятирічний підопічний заслужених тренерів України Олександра Чернишова та Віктора Джима посів друге місце з результатом двісті десять кілограмів. Краще на місцевому помості проявив себе лише титулований вінничанин Іван Чупринко, який підняв двісті п'ятнадцять кіло. Цатурян у заключному підході спробував взяти двісті сімнадцять з половиною, але зазнав невдачі. Срібну медаль харківський спортсмен завоював і в командній першості. Олександр Пономаренко та Олександр Чернишов, ставши чемпіонами Європи у класиці серед юнаків та ветеранів відповідно, продовжили переможну серію в екіпірувальному дивізіоні у вазі до шістдесяти шести кілограмів. Пономаренко забрав титул у категорії вісімнадцять років. Зробив він це дуже красиво. Вихованець Чернишова та Марії Єрмоленко встановив у другій спробі юнацький світовий рекорд – сто дев'яносто з половиною кілограмів. Цей результат забезпечив Пономаренко перемогу й в абсолютному заліку. Свою третю золоту медаль на мальтійському чемпіонаті континенту він здобув у складі збірної України. Чернишов підтвердив статус фаворита у категорії М два. п'ятдесятивосьмирічний президент Харківської обласної федерації пауерліфтингу, спрацювавши на три спроби, виграв золото з результатом сто шістдесят сім з половиною кілограмів. Срібний німець Майк Штегеман пожав сто шістдесят п'ять. У жіночих ветеранських змаганнях відзначилася Тетяна Шавідзе. Харківська спортсменка стала чемпіонкою Європи у вазі до сімдесяти шести кілограмів у віковій категорії М один. Переможний результат Шавідзе – сімдесят п'ять кілограмів. Не соромно впасти, важливо піднятися, битися до кінця та досягти мети. Збірна України з регбі п'ятнадцять, вибувши в третій за рангом європейський дивізіон, розпочала кампанію з повернення до більш престижного турніру виїзним матчем з Туреччиною у Стамбулі. Перший крок на цьому шляху вийшов успішним. Підопічні Валерія Кочанова впевнено розправилися з господарями. Швидко давши зрозуміти туркам, що опір марний, вони виграли перший тайм з рахунком двадцять чотири три. Після перерви українські регбісти остаточно задавили суперників, дозволивши їм забити ще один штрафний, гості завершили зустріч переконливою перемогою з перевагою тридцять сім ігрових очок – сорок три шість.
Особливу активність проявили харків'яни. Євген Давидов заніс п'ять спроб, Сергій Черняченко – одну. Два наступні поєдинки чемпіонату Європи в дивізіоні «Конференція» збірна України проведе навесні четвертого квітня з Болгарією, одинадцятого з Молдовою. Медалі надихають. На чемпіонаті України з дзюдо серед юнаків та дівчат до шістнадцяти років, який проходив у Білій Церкві, харківські спортсмени зібрали повний комплект нагород і навіть більше – три золоті, одну срібну та одну бронзову. Ксенія Кирильчук піднялася на вищу сходинку п'єдесталу у вазі до п'ятдесяти двох кілограмів. Вона провела п'ять зустрічей, чотири виграла достроково. У фінальному поєдинку Кирильчук здолала сумчанку Валерію Шульженко в голден скор за попередженнями. У категорії до п'ятдесяти семи кілограмів Злата Вороніна зупинилася за крок від титулу, поступившись у фіналі старшій на рік киянці Дар'ї Лозов'юк. Дві золоті медалі здобули юнаки. Володимир Кисельов у вазі до вісімдесяти одного кілограма. Впевнений виступ на місцевих татамі він завершив перемогою над дзюдоїстом з Дніпропетровської області Костянтином Сухановим. Захар Замай став чемпіоном у найважчій ваговій категорії понад вісімдесят одного кілограма. У фіналі п'ятнадцятирічний харків'янин змусив капітулювати лідера хмельницької команди Іллю Бондаря. Бронзову медаль до Харкова привіз Володимир Колпачов, який боровся у вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів. Готували харківських чемпіонів та призерів до змагань Андрій та Катерина Кирильчук, Антон Логачов, Сергій Крівчач, Геннадій Маханьков, Олександр Курцев і Валерій Мінаєв. У медальному заліку чемпіонату України Ю шістнадцять дзюдо юнацька збірна області посіла друге місце після Києва. У Хмельницькому харків'яни домінували одразу на двох турнірах національного масштабу з кікбоксингу ВАКО, Кубку України та змаганнях пам'яті Павла Орла, у яких брали участь понад п'ятсот спортсменів. Здобувши в кубкових баталіях двадцять одну золоту, шістнадцять срібних і дванадцять бронзових нагород, вони посіли перше загальнокомандне місце. Харків'яни підійшли до турніру на піку форми та суперників не щадили. Як у будь-якого змагання, тут були свої герої. Тимур Галищев та Анастасія Помазан феєрили у розділі «Кік-лайт», Владислав Дегтяренко у фул-контакті, Дмитро Алфьоров у трьох розділах татамі дисциплін. Меморіал Павла Орла приніс харківським бійцям тридцять шість нагород усіх достоїнств, золотих – дев'ять. З огляду на зростання конкуренції це дуже добрий результат, який став можливим завдяки зусиллям спортсменів і праці їхніх наставників на чолі з заслуженими тренерами України Олегом Галищевим, Віталієм Гагаріним та Олексієм Даншиним. Місто-герой на змаганнях у Хмельницькому представляли вихованці Д Ю С Ш «Центр бойових мистецтв», спортивних клубів «Мастер», «Ахіллес», «Спадкоємець» та «Файт Соул Тім».
Вихованці харківського клубу «Вагри» відзначились у Польщі на гран-прі Мазовії з карате В К Ф. Головну конкуренцію їм склали господарі турніру, які мріяли забрати все золото та кубки. Підопічні Рудіка Сагрунова мали свої плани не менш амбітні та здобули три перемоги. Сюзанна Сагрунова у вазі до сорока п'яти кілограмів у віковій категорії десять-одинадцять років. Вона не віддала суперницям жодного балу. Півфінальний бій виграла чотири нуль, фінальний два нуль. Олександр Сагрунов, який продовжує підготовку до заключного етапу молодіжної прем'єр-ліги у Венеції, посів перше місце у вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів серед юнаків до чотирнадцяти років. У вирішальному поєдинку він побив польського спортсмена з сухим рахунком сім нуль. У цій же категорії Ю чотирнадцять Ростислав Пентій став переможцем Гран-прі Мазовії у вазі до сорока п'яти кілограмів. Він провів два бої, які виграв з однаковим рахунком три нуль. Також в активі вагрівців срібна та бронзова медалі у дитячому турнірі вісім-дев'ять років. Обидві у вазі до тридцяти кілограмів. Данило Чайка, вигравши дві зустрічі з трьох, посів друге місце. Єва Стаднік, поступившись у медальному поєдинку місцевій суперниці три бали, здобула бронзу. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.